Щоб говорити до наших сердець, щоб ми сьогодні не провели цей вечір впусту, а щоб ми взяли те, що хоче дати для нас Господь. Щоб наше єство, воно наповнилося тою благодаттю Божою, яка посилається сьогодні для нас у нашому житті. І те, що ми є на цьому місці, це є милість Божа, слава Богу. Це не наша заслуга, не наші якісь інші речі, це є милість Божа. Тому що Бог зібрав нас сьогодні на цьому місці, і Він має оприділену волю про нас. Алілуя! І ця воля Божа, ви знаєте, одного разу Господь сказав, я, каже, знаю ті думки, які думаю про вас. Думки на добро, а не на зло. Щоби дати вам будучність і надію, слава Богу. Це сказав Господь. І я буду читати Слово Боже, декілька місць Писання. Перше місце — книга пророка Малахії, перший розділ із другого вірша. «Я вас покохав, говорить Господь, а ви кажете, як ти нас покохав? Чи ж не брат Ісав Якову, каже Господь, а я Якова був покохав, а Ісава зненавидів. І зробив його гори спустошенням, а спадок його для шакалів в пустині. Коли скаже Едом, ми зруйновані, та знову збудуємо руїни, то так промовляє Господь Саваот: вони побудують, а я розвалю. І звати їх будуть країна безбожності, і народ, на якого навіки розгнівався Господь. І ваші очі побачать оце, і ви скажете, стане великий Господь понад границю Ізраїлеву». Друге місце Писання книги Еклезіастова, 3 розділ, <clears throat> 14 вірш. «Я знаю, що все, що Бог робить, воно зостається навіки. До того не можна нічого додати, і з того не можна нічого відняти. І Бог так зробив, щоб боялись Його». Слава Богу! Я зачитав це перше місце Писання із книги пророка і Малахії. І тут написані такі слова. Господь каже до ізраїльського народу: я, каже, вас покохав, я вас полюбив. І вони задають йому питання, як ти нас полюбив? Ви знаєте, цей народ, він не відчував так якби любові Божої на собі. Але він далі, Господь каже, чи ж не брат Ісав Якову? А я Якова був покохав, а Ісава зненавидів. І він каже, що я зробив його гори спустошенням.
І коли він встане, тобто Едом, це Ісав підніметься і скаже, що ми відбудуємо, то Господь каже, я прийду і знову зруйную то. Те, що він скаже, що ми відбудуємо, я прийду, каже, і знову то зруйную. Ви знаєте, Ісав, він не був поганим сином у своїх батьків. Він не був гірший від Якова. Він любив свого батька і любив свою матір. Йому належало перворідство і йому належало благословіння.
Алілуя, Lord.
І батько любив Ісава, батько любив те, що Ісав приносив йому з поля. Але один крок, який стався в житті цього чоловіка, за що Бог возненавидів Ісава, а Якова полюбив? Написано, що він захотів отого сочевичного вару, і він продав своє перворідство. І ви знаєте, в цьому заключалося таке, можна сказати, байдуже або небрежне відношення до свого благословіння. Небрежне відношення до своєї душі, небрежне відношення до свого перворідства. Це зробив Ісав. І Господь каже, що я його за це, я возненавидів Ісава, а Якова полюбив. За що полюбив Бог Якова? Ви знаєте, цей чоловік, він цінив, він бачив наперед, що приносить його життя батьківське благословіння. Він бачив наперед, що принесе Боже благословіння для його життя, і він стремився до нього. Він хотів, він чекав, він хотів цього благословіння від Господа. І коли він зустрівся у Пенуелі із ангелом Божим, ви знаєте, ця боротьба йшла до ранку, ми читаємо це Слово Боже. Вона йшла до ранку. І Яків каже, я не відпущу тебе, поки не поблагословиш мене. Як ім'я твоє? Яків. Моє ім'я Яків, я отакий, як я є. Я отакий, моє ім'я обманщик. Моє ім'я Яків. Але каже Господь, від сьогодні не Яків буде ім'я твоє, але Ізраїль, бо ти боровся із Богом і людей будеш одолівати. Слава Богу. Ви знаєте, Бог цінив те, що було внутрі у Якова. У нього було бажання отримати Боже благословіння. Він не був байдужий до своєї душі. Він не був байдужий до свого стану. Він не був байдужий до свого життя. І Бог поблагословив цього чоловіка. Він хотів батьківського благословіння. Він хотів Божого благословіння. І написано тут за Ісава, і каже, якщо він навіть і встане, і скаже, що ми підемо і відбудуємо, каже Господь, я прийду і зруйную то. Я зруйную то. Ви знаєте, 27-й псалом, він говорить такі слова.
Бо вони не вдивлялися в чинність Господню і діла Його рук. Нехай їх поруйнує і нехай не будує він їх. Російський переклад каже, тому що вони були невнимательні к действованиям Господнім, ти, каже, придеш, розрушиш їх і більше, каже, не созиждеш. Тобто більше не відбудуєш. За що? За те, що були неуважні до дійствування Господніх, до того, що Бог діяв в їхньому житті. Були неуважні до того, що Бог говорив у їхньому житті. Ви знаєте, сьогодні це є прообраз того, сьогодні для нашого життя ці слова звучать, щоб сьогодні в цей останній час, коли, знаєте, настільки сьогодні пішло таке якесь розхолодження і байдужість, щоб сьогодні ми, народ Божий, ми не були байдужими до свого стану, щоб сьогодні в нас не було того байдужого стану до батьківського благословіння, до своєї душі. Щоб сьогодні наше серце, воно, як було вже говорено за тих дів мудрих і немудрих. Ви знаєте, та олива, написано, що дух людини, то є світильник Господній. І коли він не горить, коли цей дух людський, він не горить для Господа, там немає тієї оливи, той огонь він загасає. Той огонь він загасає. І Господь сьогодні дивиться на наш стан перед Ним. І ви знаєте, і деколи, Слово Боже каже, що щоб ви не брали благодаті Божої надаремно. Бувають такі моменти в житті людини. Ви знаєте, ми розуміємо, ми люди, ми стикаємося з різними проблемами, різні питання, різне приходить у наше життя. І сьогодні стоїть питання наше відношення до того. Наше відношення, що ми сьогодні поставимо на перше місце. Що сьогодні в нашому житті є основою нашого життя. І коли ми, буває, дивимося на свої проблеми, на те, що нас спіткає в нашому житті, і ми виносимо, ви знаєте, ми стаємо під них, під ті проблеми. Ми стаємо під те, що воно приходить до нас. Ви знаєте, і деколи ми переступаємо ту межу, де би треба було стати твердо, твердо на основі, якою є Ісус Христос, ми робимо такий крок байдужості в своєму житті. Ми йдемо на то чи інше, аби тільки, ви знаєте, вийти з цієї ситуації, або щось поправити в цій ситуації. І ви знаєте, і Бог дивиться на цей стан. І деколи воно проявляється така байдужість до свого спасіння, байдужість до свого стану, своєї душі. І Бог дивиться на це. Ви знаєте, це найстрашніше, що є в житті християнина. Це небрежне відношення до свого спасіння.
Він прийшов, щоб дати нам благословіння, слава Богу. Він прийшов, щоб дати нам життя із подостатком. Він прийшов і запалив вогонь Святого Духа в наших серцях, щоб ми сьогодні шукали Його лиця, щоб ми сьогодні прагнули того благословіння, як прагнув Яків. Щоб ми сьогодні стояли в боротьбі днями, ночами і казали: Господь, ми сьогодні хочемо благословіння. Ми не можемо, я не відпущу тебе, поки не поблагословиш мене. Бог сьогодні, ви знаєте, хоче дати те благословіння. Но коли ми ігноруємо, коли наше відношення до нашої душі, воно є байдуже до спасіння, Бог приходить і починає руйнувати. І ви знаєте, часто проповідники кажуть, Бог хоче те і те для тебе, Бог хоче. І ви знаєте, деколи складається враження, Бог того вже не хоче. Бог того вже не хоче, Він каже, якщо і відбудує, я, каже, прийду і зруйную. Чому? Тому що був момент, коли треба було стати і сказати, ось я Господь. Був момент, коли треба було стати, ви знаєте, і зробити те правильне відношення до своєї душі. Правильне відношення до свого спасіння, щоб Бог не прийшов і не зруйнував. Але бувають такі моменти, ви знаєте, і молимося, і постимося, але немає відповіді Божої, немає восстановлення Божого. Чому? А там одного разу, може, пройшло оце байдуже відношення до свого спасіння, до своєї душі. Ви знаєте, це найбільше, що не любить Бог у людині. Бог, Він дав нам життя. Він відкрив нам свою святу істину. Він показав нам дорогу. Він дав нам благодать, і ця благодать, вона подається сьогодні для того, щоб ми укріпилися ним. Для того, щоб в тяжкі моменти нашого життя нам смиритися перед лицем Божим і пройти Його благодаттю. Бог дав благодать, щоб сьогодні ти і я мав здоров'я, бо ця благодать посилається на уздоровлення, слава Богу. Бог дає цю благодать і каже, що не беріть її надаремно. Не беріть. Ви знаєте, людина може взяти, насититись в зібранні, але вийшовши за двері зібрання, знову почати те, що робилося до цього часу. А знову те, знову інше, а знову за порогом починаються нові проблеми, і мені треба якось їх рішати. Ви знаєте, немає того уповання на Господа, немає того зв'язку, немає того єдинства із Богом. І Бог дивиться, і знаєте, воно руйнується все в житті людини. Приходить така руїна, і людина думає, задає питання, чому так? Чому так? Звідки воно сталося? Чому іншим так, а мені ось так? А сьогодні стоїть питання, яке сьогодні відношення твоє до своєї душі? Яке сьогодні відношення до спасіння Божого, до благословіння Божого? Ви знаєте, я знаю, що кожен із нас на цьому місці хоче цього благословіння. Прийшов Яків, Прийшов Ісав і плаче, і каже: батьку, може в тебе ще одне є благословіння для мене? А батько плаче, дивиться на нього і каже: немає, сину, прийшов твій брат і забрав його. Немає вже благословіння. Ви знаєте, сьогодні є благословіння Боже на цьому місці. І сьогодні Господь, Він дивиться на наші серця. І сьогодні це звернення, це Слово Боже посилається для твого і мого серця. Щоб ми сьогодні не були байдужими у цьому житті, скільки нам призначено днів на цій землі. Ви знаєте, як важливо сьогодні стати над проблемами, як важливо сьогодні стати над тим, що воно приходить у наше життя, і остатися вірним Господу, щоб той запас єлея, він горів у твоєму серці, він був у той час, коли одоліє сон і роздасться голос, що йде жених, ти піднявся і сказав: Господь, ось я, я йду назустріч тобі, назустріч твоєму небесному жениху. І я хотів би зараз, щоб ми ще раз у цій молитві воззвали до Господа, щоб ми з'єдналися своїм духом із Духом Господнім, хай зійде вогонь Божий на це місце. Хай сьогодні, що будується із сіна і соломи, із дерева, хай воно горить у твоєму житті, хай воно згорає сьогодні тут, у цій лавці, ніж воно буде горіти тоді у вічності. Хай сьогодні прийде вогонь Божий на освячення і на очищення, і на восстановлення сьогодні нашого стану перед лицем Божим. Я хочу Божого благословіння. Я хочу, щоб сьогодні він зійшов у силі Святого Духа на це місце і коснувся мого і твого серця. Йому хай буде слава навіки. Амінь. Молимося. Алілуя. Алфа і Омега, Дух Святий, кребена глаудис. Германа гічейле, кребена гайсен. Германа глаудис, тебіта гічейлен. Ромена гісабана гелбірі гічейлен.
Тікає вода.
Армана гасанто лебіна глаудис.
Я хочу дати тобі гармонію в душу твою,
Кішолтер глейсантоле бінегейс.
щоб ти йшов слідувані за мною і міг співати пісню перемоги.
Шекела карте міна касоудис.
А якщо ти чекаєш кращого часу, то сьогодні благоприємний час.
Ормена гасенто лівіне гаудис.
Подивися кругом тебе, як збуваються милості мої.
Клакаша лігурте мене гейсен.
Я проливаю той пізній дощ і орошую землі.
Кішонтель бене гламана глаудис.
І я нині проходжу поміж раддю народа на місці цьому.
Клеберо горте міна гесойлен.
Я чую зойкіт, я чую воплі.
Шекулемінто клойсен тибірегейс.
Я бачу тих, що розчарувалися і стоять, як на роздоріжжі.
Ікіле гронте Рекалемінта халежиш.
котрі зробили чоловіка опорою в житті своєму.
Оригель мунте герамане гешаудис.
Но нині Дух Святий кличе схилитися в підніжжя Голгофи.
Орекель мінта клаге саудис.
Знімай ті каміння з плечей своїх, я прийшов дати свободу тобі.
Хоребена кістобіде гламана гаудис.
Прийди в конкретній молитві, і я дам відповідь на жалобу твою.
Шекіль мункурте біде кісанте лебейс.
Виправляйся, народе мій, ставай стройно в ряди воїнства мого.
Кічарте мінте клебене геудис.
Якщо ти чекаєш дощу пізнього, відкрий посудину свою.
Холбіре глойсен тібіде глеудис.
Бо як багато людей приходять перед лицем моє закритими серцями,
Шикрум біриглей саманте легейсен.
і позовні стікають каплі, а всередину не попадає.
Крубіде глонте реміне гейсен.
Зроби нині по слову моєму, і буде благо для душі твоєї.
Шеклік ромунте біте глеудис.
Бо я хочу цей вечір зробити для тебе пам'ятним.
Ель монте главане гесаудис.
Бо прийшла хмара і стала на місці цьому.
І шолдерменте беделеудис.
Як важливо з вірою підійти до мене, говорить Господь.
Келбіне кланте лебенагаудис.
Бо я хочу біди твої перетворити в радість.
Карбене гесанде лебенагаудис.
Не роби мене безсильним, коли руки мої могутні.
Арменте беналаудис.
Підняти і восстановити світильник твій. Амінь.
Амінь. Алілуя. Слава тобі, Господь, Алфа і Омега.
Алілуя!
Ми схиляємося перед Твоїм святим лицем. Ти Бог наш, Ти Господь наш. Амінь.
И с теми проблемами, которые стыкаешься, я дам развязку в жизни твоей. И выйдешь на просторы мои и скажешь: воистину я пережила встречу с Господом. И рбедус киберилайду столмена, ты не ошиблась, ибо я есть путь, истина и жизнь. И так следуй за мною. Аминь. Кроведу сталмена, ибо часто мечешься то в одну, то в другую сторону. Но все твои нужды и желания, которые выливаешь в тайне, они передо мною. И то, что скрыто перед людьми, оно обнажено перед небом. И вскоре придет великая перемена в жизнь твою. И воскликнешь и скажешь: жив Господь в Израиле. Аминь, аминь. Если б душа твоя коснулась рана моим, ты пошла бы с этого места исцеленная, Романус Келбери Гломина. Так часто томися, Реминигинсу Гломина, но кровь завета, она имеет великую силу, и посему не нужно падать в отчаяние, но подойди поближе, а в очи и свет мой, он пройдет по внутренности твоей, аминь. Ибо вот подается сила на восстановление, аминь. Кривида Кербери Гломина, термонес киберилайду столмена. И так не падай и не кермейсу Глормена, и укрепляйся верою в шествие, а за сии нужды, за которые ты вопиешь, а во очи еще продлится время, криведу сталмена, ибо есть время сеяния, но снопы будут связываться кремины глейду штамен, и душа твоя будет возносить молитву благодарности. Аминь, аминь.
Албедуриміне гейсу гибереклормена. Итак, жатва, жатва, великая жатва давно посела душу твою, если б не милость, аминь, но держу как молитвенника реведу столмена, ибо не раз я отвечал по жалобам твоим, тогда, когда ты уединялась, аминь, кроведу сталмена, я тот же Господь и в нынешнее время, я вижу томление твое, аминь, и ты хочешь видеть, чтобы эти источники выбивали живую воду, и она наполняла долину. Как важно молитвенникам объединиться, аминь, креведу сталмена, ибо истину говорю, кромина штевен, руки мои готовы благословлять, и еще будет насаждение в том стане, креведу сталмена, ибо я хочу кроману штамен, чтобы прошло пробуждение. И так не унывай, ибо великое приобретение и благословение для человека то, что молится за служителей, предстоятелей перед лицом моим. Оттого укрепляю каждое утро, и обновляется милость над душою твоею. Аминь. Неси ношу с благодарностью и не падай в ропот и уныние, ибо я поддерживаю тебя и тогда, когда даже не ожидаешь, времена Сталмена, не ставай человеку угодником, но угождай небу, а на земле будут решаться проблемы. Кремену скиберилайду Столмена, ибо часто хочешь все сделать своим разумом и своими силами, а от того только теряешь мир сердечный, но Роман Сугиберегломен, пропусти меня вперед, говорит Господь, и тогда будет равняться стезя, и будут приходить ответы на запросы души твоей, и не насталмена, потому что слышу и знаю даже мысли твои, кромины гилтормена, а то, что жизнь твоя нелегка, и сужены дороги жизни, аминь, кробиды стамен, то знай, каждая слеза и каждый вздох, они собираются передо мною, аминь, аминь. Вот помышляет душа, если б Господь заговорил к сердцу моему, кроменуски берелайду столмена, а говорю для того, чтобы заверить душу твою и сказать мир душе твоей, ирбелиски берелайду столмена, стену выстроил сатана перед тобою, но я выведу, говорит Господь, аминь, и рухнут эти идолы, краминес геберелайду столмена, ибо ты, кремина штамен, находишься, как будто между молотом и ковадлом, бьют с одной стороны, бьют с другой стороны, а совет идет на небе, аминь. Итак, жди слова от Господа, Авва Отче, ибо если придет слово, а за словом придет и действие в жизни твоей, ибо те курману суберегломена, радуйся о спасении, радуйся о том, что успела войти в число спасенного народа. Ребидес кеберлайду столмена, а если ты выстоишь в этом борении, то придет спасение для этих душ, и буду спасать одно за другим, говорит Господь. Аминь, аминь. Пей воду до сыта, креману сталмена, пока колодец перед тобою, Авва Отче. Штормина суберегломен, штормит жизнь, штормят волны, креману сгиберлайду столмена. Но так важно, когда учитель в ладье с тобою, Авва Отче, ирбелис киберлайду столмена, и так не мерегунту гломена, не знаешь, кто придет на помощь, а в вечные берега Ханаана, кроменту Регламент. Вот направление души человека, и ныне пусти корни своего дерева глубоко в Священное Писание, положи слово истины, слово жизни у порога сердца. И если при исповедании слова моего, то знай, хребида сталмена, возрастает вера в человеке, и тогда кромина сталмена приходит победа, и то, что просишь, аминь, получаешь ответ, аминь, аминь. Нужно кромина сталмен подытоживать и перелистывать страницы жизни кромина сталмена, ибо солнце на закате. Я так много еще не доделано, кремина гелку клаймена, иди под струю света, камин сорбеду шталмена, для того, чтобы было виднее, что произвести в храме, ибо ремонт нужен. Было время, когда душа твоя, она бежала кремины сталмен, и казалось, крылья расправлены кромины штемен, а кто связал, кто установил тебя на бегу, кремина уступрайду шталмена, не уступи своего места, ибо путь должен усовершиться рамина сталмена славою неба. Леберемина глойде сталмена, суета поглощает душу твою, и так мало времени уделяется молитве. Эрбелис киберилайду столмена, время торопит душу твою, Ава Отче. Итак, будь припоясана, стой на страже уст своих, кремины гелку гламен, ибо сего требует небо души твоей. Аминь, аминь. Аллилуйя.
Слава тобі, Господь! Ми благословляємо Твоє ім'я, Господь. Ми славимо Тебе, великого і вічного Бога. Алілуя тобі, Господь!